Тож розказую, яким буде наступний рік. Перше, оскільки це рік змії, він буде вимагати від нас гнучкості. Тому для <laughs> людей консервативних, жорстких, таких як я, він буде надзвичайно важкий. <laughs> Це якщо ми не підлаштуємось та не будемо діяти згідно обставин. І розкажу три аспекти, які нам допоможуть в наступному році відчувати себе трошки комфортніше та легше. І перший аспект – це взяти відповідальність за своє життя на себе. Тому що майже кожен з нас при будь-яких ситуаціях спочатку хоче звинуватити когось або перекинути відповідальність, що так просто склалось, я не винен, я просто потрапив в ці обставини. Але тоді нам нема на що опиратись.